Озираючись довкола, ти бачиш різні сполуки – кварц, сіль, вапно, алмаз. Але як ми дійшли від дослідження речовин до періодичної системи хімічних елементів? Спробуймо осягнути цей шлях. Кам'яну сіль в Україні видобували з давніх часів. Наприклад, у Солотвинському родовищі кам'яної солі в Закарпатській області цим займаються вже приблизно дві тисячі років. Зараз нам відомо, що сіль – складна речовина, утворена йонами різних хімічних елементів. Пам'ятаєш формулу кухонної солі? Натрій – хлор. Учені здавна здогадувалися про складну природу солі, але виділити прості речовини хлору і натрію змогли тільки у вісімнадцятому та дев'ятнадцятому століттях. Хлор як просту речовину вперше отримав Карл Шеєле тисяча сімсот сімдесят четвертого року. До мінералу піролюзиту, який складається з манган чотири оксиду, він додав соляну кислоту H-хлор і міг спостерігати виділення жовто-зеленого газу. Історія натрію складніша. Його видобуток пов'язаний із відкриттям електричного струму, а точніше, особливою технікою його використання – електролізом. Електричний струм пропускають крізь розчин складної речовини, а енергія, яку він несе, руйнує хімічні зв'язки між атомами. Так, Гемфрі Деві тисяча вісімсот сьомого року провів електроліз розчину каустичної соди гідроксиду натрію натрій О H і зміг отримати сріблясто-білий м'який метал натрій. Так і відбувалося, знаходили природні сполуки, проводили експерименти і виділяли прості речовини. І коли простих речовин було відкрито багато, стало очевидно, що деякі з них мають схожі властивості. Антуан Лавуазьє в вісімнадцятому столітті об'єднав речовини у дві групи – метали й неметали. Пригадай, які властивості характерні для металів. Усі метали за звичайних умов – це тверді речовини. Винятком є ртуть. Вони мають особливий металічний блиск, високі електро- та теплопровідність, пластичність і ковкість. Водночас неметали погано проводять електричний струм. За нормальних умов вони можуть перебувати у твердому стані, бути рідинами чи газами. Мають різноманітне забарвлення, а якщо перебувають у твердому стані, є крихкими. Але й тут не без винятків. Графіт, що складається з карбону та належить до неметалів, гарно проводить електричний струм. Можна зауважити, що ця класифікація заснована на фізичних властивостях речовин. І хоч вона і не ідеальна, все ж відіграла важливу роль у розумінні хімічних взаємодій.
Раніше поняття хімічний елемент означало речовину, що не може бути розділеною на інші речовини, і, відповідно, хімічні елементи класифікували на основі властивостей їхніх простих речовин. Проста речовина – метал, отже елемент називають металічним. Проста речовина не метал, значить хімічний елемент не металічний. Згодом під час класифікації почали враховувати і хімічні властивості. Зараз хімічні елементи об'єднують у родини. Серед металів виділяють лужні, лужноземельні, перехідні та інші. Неметали поділили на галогени, благородні гази тощо. А деякі науковці також виділяють групу напівметалів – металоїдів. Легкі, м'які настільки, що їх можна різати ножем. Найактивніші серед металічних елементів, кинеш у воду і будуть шипіти, а деінде навіть вибухати. Виявляють сталу валентність один. Загальною формулою їхніх оксидів є М два О. Результатом взаємодії цих оксидів із водою є луги М О H. Ось вони, лужні метали, розташовані в першій групі головних підгрупах періодичної системи – літій, натрій, калій, рубідій, цезій і францій. Про гідроксид натрію ми сьогодні вже згадували. Це каустична сода. Її ще називають їдким натром і використовують як засіб для чищення. Це шкідлива, їдка та корозійна речовина, так само, як і інші гідроксиди лужних металів – їдкі луги. Наступні елементи другої групи головної підгрупи – кальцій, стронцій, барій і радій – належать до лужноземельних металів. За класифікацією І Ю ПАК до лужноземельних металів відносять ще берилій та магній, але вони відрізняються від інших елементів цієї групи за деякими властивостями. Якщо подивитися на оксиди лужноземельних металічних елементів у природі, питання про назву відпадає саме собою. Усіх їх здавна знаходили в землі у формі мінералів. Лужноземельні метали доволі хімічно активні, але менше за лужні метали, мають сталу валентність два. Загальна формула оксидів М О, а гідроксидів М О H двічі. Перехідні метали – це елементи, що в короткій формі періодичної системи розташовані в побічних підгрупах. Цей розподіл заснований на електронній будові атома, адже в них частково заповнюються d-орбіталі або f-орбіталі. Незрозуміло, про що йдеться? Радимо подивитися окреме наше відео.
Бор, силіцій, арсен, телур належали до неметалів, а германій, стибій, полоній – до металів. Але деякі автори в сучасній класифікації їх об'єднують у групу металоїдів, друга назва – напівметали. Вони блищать, як метали, але крихкі, як неметали. Добре проводять електричний струм, як метали, але хімічно поводяться, як неметали. Ось такі проміжні елементи ці металоїди. За нормальних умов фтор та хлор – гази, бром – рідина, а йод – тверда речовина. Астат – найрідкісніший хімічний елемент на Землі, а теннессин взагалі штучно синтезований і здатний існувати менше секунди, а тому погано досліджений. Але їх усіх, таких різних на перший погляд, все ж об'єднують в одну родину – родину галогенів. Це найактивніші неметалічні елементи. Їхні прості речовини утворені молекулами, що складаються із двох атомів, як от фтор два, хлор два тощо. Вони дуже активно взаємодіють із металами з утворенням солей. Відповідно, через цю властивість родину так було названо, бо в давньогрецькій галос – сіль, генес – народжую. Той же хлор під час взаємодії з натрієм утворює відому тобі кухонну сіль – натрій-хлор. Більшість галогенів мають змінну валентність, але кожен може проявляти валентність один. Під час взаємодії із воднем вони утворюють сполуки із загальною формулою H R, де R – це елемент галоген. Водні розчини цих сполук є кислотами. Інша родина неметалів – інертні або благородні гази. Вони складаються з одноатомних молекул і за звичайних умов не вступають у хімічні реакції. Гелій, неон, аргон, криптон, ксенон, радон і, ймовірно, оганесій. Останній є штучним елементом і станом на дві тисячі двадцять другий рік досліджений недостатньо, щоб точно визначити його властивості. Запам'ятай! За хімічними та фізичними властивостями хімічні елементи об'єднують у групи лужних металічних, лужноземельних металічних, перехідних металічних елементів, галогенів та інертних елементів. Лужні та лужноземельні метали мають постійну валентність і є хімічно активними. Їхні оксиди під час взаємодії з водою утворюють гідроксиди. Галогени – це хімічно активні неметали. Взаємодіючи із воднем, утворюють леткі сполуки із загальною формулою H R, водні розчини яких є кислотами. Під час взаємодії з металами утворюють солі. Інертні елементи не вступають у хімічні реакції за звичайних умов та утворені одноатомними молекулами. Хей, як думаєш, який із мінералів оксидів лужноземельних елементів найкрасивіший? Пиши в коментарях. Нумо хімічити разом!